Когда я очнулся после операции, и здесь я, открывая глаза, увидел миловидное лицо девушки, которая помогла мне, смочила мне губы и очень бережно и заботливо за мной ухаживала. Ее звали Суп Анна Сергеевна. Я думаю, такие медсестры нам надо. Я очень доволен, что именно она ухаживала в такой тяжелый и для меня период.
Перш ніж обрати професію медичної сестри, я захопилась історією медицини. Люди, які присвятили своє життя такій благородній справі, які поєднують в собі велику науку та віртуозне мистецтво творіння добра, викликали в мене таке захоплення і прихильність, що про інший вибір я вже й не думала. Я поділяю їх девіз «любов, мужність та честь».
Анна Сергеевна, как и все выпускники Днепродзержинского медицинского училища, которому недавно исполнилось 80 лет, обладает всем тем набором знаний, которые должна обладать медицинская сестра. У нее в характере, в общем-то, желание помогать людям. Она умеет в нужное время быть и решительной, и требовательной, а в нужное время быть доброй, мягкой и отзывчивой. Что, в общем-то, характеризует ее как человека, который, в общем-то, действительно пошел в медицинскую профессию по призванию.
Мою любов до обраної справи підсилило й те, що мої улюблені письменники Чехов, Булгаков, Рабле, Шиллер були лікарями. Їх творчість надихає мене на плідну працю. А як вразило мене те, що автор гімну мого рідного медичного училища, головний лікар, стоматолог, член Національної спілки письменників України Валентин Бурхан. Почуття патріотизму, гордості і відповідальності викликає те, що дніпродзержинці з повагою і розумінням відносяться до медичних працівників і медицини. Це підтверджує те, що у Дніпродзержинську є вулиці Медична і Лікарняна.
Перша міська лікарня знаходиться на вулиці, що носить ім'я земського лікаря Коваленка, автора першого перекладу на українську мову «Слово о полку Ігорєвим». Галина Романова, студентка Дніпропетровського медичного інституту буремних сорокових, активістка антифашистського руху одного з концтаборів Німеччини. На вулиці, що носить її ім'я, розташоване міське управління охорони здоров'я. Шанують у місті і пам'ять лікаря, і письменника Валентина Бурхана. Вже 5 разів за останнє десятиріччя медичні сестри Дніпродзержинська перемагають на обласних конкурсах «Краща медична сестра». І це надбання Дніпродзержинська, яке має бути матеріалізоване. Виражаючи думку дніпродзержинців, пропоную у медичному музеї створити галерею медичних сестер, переможниць конкурсів професійної майстерності, які зараз вас і вітають.
Нас єднає любов, милосердя, чесна праця на благо людей, щедрих знань тут і навіків зерна, покоління збира молоде, і лунає з любов'ю стократо, і жарини в щасливих очах. Альма-матер, свята Альма-матер, ти назавжди у наших серцях, ти назавжди у наших серцях.